Сьогоднішній день самий щасливий день.
Сьогодні Оксану з донечкою виписують додому. Жінка щаслива, проте ледь стримує сльози, адже позаду дуже складні випробування. На свою третю донечку Єлизавету уся сім'я чекала з нетерпінням. Проте, будучи вагітною, жінка відчула щось не так і вирішила піти на обстеження.
На двадцять дев'ятому тижні я пішла на О З Д, непланове, просто по материнському відчутті. Я відчула, що щось не так, і просто записалась на приватний огляд на О З Д в приватну клініку. Просто по своїх відчуттях захотіла зробити непланове О З Д. На двадцять дев'ятому тижні мене виявили якраз на цьому О З Д діафрагмальну грижу.
Це вроджена патологія, за якою органи черевної порожнини через дефект діафрагми, тобто утвір у ній, переміщається в грудний простір. У дівчинки на місце лівої легені перемістилися кишківник, шлунок та ліва доля печінки. Відтак для подальшого спостереження Оксану скерували у дитячу лікарню Святого Миколая.
Коли до нас прийшли, це був один діагноз. Коли ми почали дообстежували, виявили, що є подвійна проблема. Проблема була як в черевній, так і в грудній порожнині. Наявність великої кісти в черевній порожнині, будемо говорити, займало корисне місце, корисне місце в животику дитини, де мав після операції розташовуватись кишківник.
Лікарі вирішили, що дитина має з'явитися на світ одразу після формування легень шляхом кесарського розтину. Опісля їй потрібне оперативне втручання.
Дівчинка народилась велика, досить достатньою вагою. Це, мабуть, їй дало і сили боротись. три чотириста була вага, п'ятдесят три сантиметри. Вона достатньо була, як на тридцять сім тижнів, вона мала хорошу масу тіла.
Попри потребу негайного оперування, лікарі не змогли виконати втручання, так як дитина не дихала самостійно. Тому неонатологи лікарні підключили дівчинку до апарату вентиляції легень та тиждень виходжували її до хірургічного втручання.
Операцію виконували в кювезі пацієнта, тому що стан був надзвичайно важкий. Дитина була не транспортабельна в умовах операційної, це було зробити неможливо і треба було лікувати, оперувати дитину в реанімаційній залі.
Відтак лікарям вдалося видалити кісту та повернути органи на своє місце.
З одного доступу нам вдалося як ліквідувати і кісту черевної порожнини, так і відновити цілісність діафрагми.
Ще три тижні дівчинку виходжували у лікарні, а нині маленькій Єлизаветі вже один місяць, і вона впевнено одужує.
Весь цей час до сьогоднішнього дня вона боролась. Ситуації були різні, таких хвилюючих моментів було дуже багато, але ми вірили, що вона сильно буде боротись І треба головне вірити в чудеса, і чудеса стаються.
Додамо, що у львівській лікарні Святого Миколая є замкнений цикл лікування. Відтак тут є всі профільні спеціалісти для надання допомоги новонародженим діткам навіть з найскладнішими вадами. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.